Томуся вчиться чекати. Історія від Максимки. У далекому куточку саду, серед м'яти й ромашок, жив маленький равлик на ім'я Томуся. Він був дуже веселим, лагідним і надзвичайно любив свою маму. Куди мама, туди й Томуся. Коли мама поливала квіти, він повз поруч. Коли мама читала казки, сидів у неї на спинці. А коли мама йшла до туалету, то Томуся весело вигукував «І я з тобою!» і повз слідом. Мама лагідно зітхала і гладила його по спинці. «Любий, це особистий час, у туалет кожен ходить сам». Але Томуся не розумів, чому без мене? Ми ж завжди разом. Одного ранку мама сказала: «Томусю, я йду в туалет, почекай мене трошки, я швиденько повернуся». І не встигла вона й оком змигнути, як маленький равлик уже причепився до її мушлі. Та у туалеті було вузько, тихо, і Томуся раптом відчув себе зайвим. Він чув, як мама зітхає. Ох, якби мені хвильку спокою. А потім мама пішла в душ, і там було мокро, краплини капали, кап-кап, і рівно посеред ванни Томуся почав ковзати. Ой, холодно, я не люблю воду на спинці, зойкнув він і відповз убік. Мама ніжно засміялася. Бачиш, мій равлику, є такі справи, які ми робимо самі, і це цілком нормально. У кожного є свій особистий простір. Томуся замислився. Він пригадав, як йому було неприємно, коли сестричка дивилася, як він умивається зранку. Ага, вигукнув равлик, мамі теж хочеться мати спокій, як і мені. Наступного разу, коли мама сказала, що йде в туалет, то Томуся з гордістю відповів: «А я почекаю тебе біля ромашки». Він вмостився на листочку, рахував краплинки роси й тихенько наспівував собі пісеньку. Коли мама повернулася, вона широко усміхнулася й обійняла синочка. Я дуже пишаюся тобою, Томусю. Дякую, що ти дав мені хвилинку побути самій. І відтоді маленький равлик знав, і туалет, і душ – це особистий простір, який треба поважати. Я чекатиму тебе тут, мамо, говорив він.